Так, всім доброго дня. Що в ході наших досліджень ми виявили також не лише порушення екологічного законодавства, а загалом іншого. Перш за все, ми виявили певні порушення саме в проведенні тендеру, тобто він був абсолютно непрозорий. Значить, коли президент України прийняв указ у 2010 році про визнання Калуша, села Кропивник та села Сівка Калуська Калуського району зоною надзвичайної екологічної ситуації, Мінприроди прийняло відповідну бюджетну програму про вжиття природоохоронних заходів, відповідно до якої виділялися бюджетні кошти на 2013 рік на видалення небезпечних відходів гексахлорбензолу із Домбровського кар'єру Калуського району. На основі цієї програми Департамент будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури Івано-Франківської обласної державної адміністрації провів тендер на закупівлю робіт по збиранню, видаленню та утилізації небезпечних відходів гексахлорбензолу на Домбровському кар'єрі. При цьому, відповідно до положень чинного законодавства, у разі проведення такого тендеру замовник, яким являється саме департамент, зобов'язаний оприлюднити певні кваліфікаційні вимоги до учасників такого тендеру. Проте, коли ми аналізували інформацію, яка наявна чи на сайті департаменту, чи на сайті державних закупівель, ми не знайшли цих кваліфікаційних вимог. Окрім того, ми безпосередньо зверталися із запитами до Івано-Франківської обласної державної адміністрації, проте нам також не надали цих кваліфікаційних вимог, що є порушенням чинного законодавства і дає підстави вважати, що в принципі учасника переможцем тендеру став той суб'єкт, який обирався невідомо на підставі яких вимог. Також ще цікавим є той факт, що базуючись на попередньому досвіду Мінприроди, департамент вирішив провести процедуру закупівлі державних закупівлі робіт саме у одного учасника. І таким учасником є Груп Консорт ЛТД. Це ізраїльська компанія, яка, в принципі, за своєю статутною діяльністю займається продажем білизни. І ще, що є цікаве, це те, що саме на здійснення такої діяльності необхідна ліцензія. Відповідно до закону України про ліцензування господарської діяльності, така ліцензія є необхідною, і у разі, якщо певний учасник став переможцем державних закупівель, він зобов'язаний надати таку ліцензію, якщо вона вимагається відповідно до положень чинного законодавства. Проте, знову ж таки, така ліцензія не була оприлюднена на сайті ні Мінприроди, де є перелік суб'єктів, які мають ліцензії на здійснення такої діяльності, Також не було оприлюднено ні департаментом. І коли ми зверталися, причому неодноразово як до Мінприроди, так і до департаменту, нам цю ліцензію не надали. Тобто у нас ще одне є порушення, що, в принципі, переможцем цього тендеру став суб'єкт, який навіть не має ліцензії на здійснення такої діяльності. Тобто зараз склалася така ситуація, коли ці державні закупівлі були проведені непрозоро, будь-яку інформацію, яку ми намагаємося отримати, нам не надають, що дає підстави вважати, що, в принципі, є причина, чому вони нам її не надають. І <clears throat> після того, як були вивезені відходи, <clears throat> територія міста Калуша і навколишніх сіл було виключено вже із території надзвичайного екологічного лиха. Проте, як ми бачимо, насправді все не так, і проблема все ще існує, і тому необхідно діяти для її вирішення.